Всім привіт! На огляді сенсорний ноунейм диспенсер рідкого мила, яким я давно користуюсь, тому що це дуже зручно. Прийшов з вулиці, зайшов у ванну кімнату і не треба торкатись ручних дозаторів чи мильниці з милом, а просто підніс руку, отримав порцію мила. Процес максимально зручний та простий, а для дітей буде навіть цікавим. Попередніми дозаторами мила, якими я користувався, були від компанії Xiaomi, в яких часто розряджались батарейки та іноді вони могли вийти з ладу в самий незручний момент. Цей дозатор мила має витягнутий носик, сенсорне керування та замість батарейок вбудований акумулятор, який заряджається від Type-C кабеля, а заряду батареї вистачає, в залежності від частоти користування, в середньому на місяць. Продається диспенсер в звичайній картонній коробці, в якій ви знайдете сам пристрій, кабель живлення Type-C, шприцівка для промивки пристрою та інструкція англійською мовою. Диспенсер має класичний дизайн, виконаний із матового А Б С пластику висотою дев'ятнадцять сантиметрів. Ємність для рідини багаторазова, об'ємом чотириста мілілітрів. Достатньо широка горловина дозволяє зручно та швидко залити мило та воду, як тільки воно закінчиться. На поверхні носика знаходиться сенсорна кнопка та панель індикації. Знизу носика розміщений безконтактний датчик виявлення рук та отвір, через який під кутом сорок п'ять градусів подається мило у формі піни. Довготривалим натисканням диспенсер вмикається, а короткочасним натисканням можна обрати один із чотирьох рівнів дозування мила. Для початку роботи переконайтесь, що батарея пристрою повністю заряджена. В середньому зарядка триває близько трьох годин. Далі включіть диспенсер, оберіть потрібну порцію мила і користуйтесь. Приготувати робочу суміш мила дуже легко. Достатньо налити в ємність одну частину рідкого мила та три частини очищеної води. Акуратно перемішати та вставити контейнер в диспенсер. Підносимо руку, отримуємо порцію густої піни. Сенсор працює швидко та чітко. Я зазвичай використовую диспенсер на другій позиції. Такої кількості мила мені цілком достатньо, щоб вимити руки. Також варто врахувати, що якість піни також буде залежати від залитого вами мила. Одного заряду батареї достатньо для роботи пристрою протягом трьох-чотирьох тижнів. Проте, якщо у вас велика сім'я і ви не один користуєтесь дозатором, то час автономної роботи, звісно, може бути меншим. Як і у всіх диспенсерів мила, є свої конструктивні особливості, які, на жаль, негативно впливають на його експлуатацію, а саме недостатня герметизація окремих частин корпусу та вологостійкість. Як наслідок, рідина або конденсат у ванній кімнаті потрапляє на плату керування і пристрій виходить з ладу.
Зазвичай такі пристрої працюють один рік. Ситуація рівно така ж і з брендовими дозаторами по типу Xiaomi і Baseus. Проте вберегти пристрій від вологи можна, достатньо його розібрати та обробити плату керування універсальним лаком для друкованих плат. В такому випадку диспенсер прослужить значно довше. Чи можу я рекомендувати такий диспенсер для покупки? Так, звісно. Залишились питання? Пишіть, відповім. Сподобався огляд? Став вподобайку, підписуйся на канал, якщо ще не підписаний, активуй сірий дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!